Сідайте так, як вам зручно. Я буду сьогодні розмовляти з вами українською мовою.
Ми приїжджали в громади і там сиділи і навчали жінок писати навіть. Просто писати букви.
Ромська молодь, я прагну до найкращого життя.
Батьки самі не пускають нікуди своїх доньок через те, що вони переживають, щоб донька не вляпалась в якусь проблему. І це досить так обмежує насправді дівчат. У мене теж так було. Коли ми тільки знайомили ромську громаду з нашою роботою, ми приїжджали в громади, і чоловіки стояли над нами і дивилися, а що ми там їм будемо розказувати, а чи не порушують це якісь їх погляди.
Закон у нас. У нас там любовь нету, любовь, чтобы любились, и чтобы встречались. И у нас нету. У нас что говорит мама, папа, все. Пришли люди сватать. Все, все, давай, мы уже должны давать.
Батьки мої, ну, можна сказати, вони росли ще з тих часів, коли ще ромів видавали, ну, можна сказати, насильно заміж. Батько зі своїми батьками приїхав в Одесу, засватали, і просто до мами прийшов її тата і сказав: ну, все, Рада, ти виходиш заміж. Багато ромських дівчат, по-перше, вони є необізнаними. Необізнаними в тому плані, що можна розвиватися, що треба ходити до школи, тому що потім можна вступити до якогось університету і розвиватися в будь-якій сфері. Всім привіт, друзі! Роми – це ми. І сьогодні в нас нова серія відеоподкасту буде дуже цікава з лікарем-акушером-гінекологом. Багато хто починає казати: о, ми там знаємо цю ромку, це наш приклад для нас, нарешті хтось висловлюється. І для мене це, знаєте, не те, що я якийсь там хваськом. Для мене, я бачу, це дійсно, це колосальна робота.
Я ромка, і це не моє ім'я, це моя національність. Скоріш за все, ви часто бачили мої відео про ромів, де я руйную стереотипи та показую зовсім іншу сторону своєї спільноти. І саме це і є мета мого блога.
Я просто на своєму прикладу показую, що так теж можна. Можна і навчатися, можна і заміж виходити, і навчатися все одно потім, і можна працювати, і в цьому немає взагалі нічого такого, що порушує наші традиції.